Коротше, мені так погано давно не було. Це якісь не дні, це просто трешняк. Ні, ну гарні новини у нас теж є. У нас поповнення в господарстві, я вам покажу потім пізніше. <coughs> Але, коротше, а, ну ось останні дні, я навіть зараз шапку знімати не буду, бо мене <laughs> морозить, холодно взагалі, блін, жесть. Зараз, щоб ви розуміли, майже восьма вечора. Я тільки-тільки зайшла додому. Тільки ми приїхали з міста. Коротше, у нас дуже багато було замовлень по наборам сирів. Ви б зараз бачили, що тут у мене взагалі відбувається. Тут вакуумні пакетики, якісь скляночки, наклеїчки, коробочки. Ну, коротше, я в неї на сьогодні і на завтра цим буду всім займатися. Ранок у нас почався взагалі не з кави. Ні, ні, ні те, що ні з кави, і не з доїння навіть, не з годування. А, світла не було, Влад ввімкнув, ввімкнув генератор, вибило автомат. Ну, буває таке там перепади напруги, всяке таке. Вмикає автомат, іде до доїльного цього. І, коротше, там, де у нас стоїть доїльня, доїльня установка, то там а, люк і цей насос у нас же погружной, этот погружний. Щось чуємо тріски якісь. Влад мене покликав, і у нас чомусь провалилося трохи кільце туди до насоса. Там у нас два кільця виходить, і, ну так, земля о, навколо цього шахти цієї посунулася. Ну, я кажу, вимикай бігом цей світло, давай піднімати, дивитись, що там. Як добре, що у нас просто вибило автомат зарані, можна сказати. Вода піднялася вже на рівень другого кільця. Повністю все затопило. Там, де стоїть насосна ця установка. Розширительний цей бак, як він називається. Коротше, ви зрозуміли, це нержавейка ця. Коротше, якщо б піднявся б рівень води, у нас там вже ця переноска висить, в котру вмикається сам насос, ну, якби там вже ток, все, і це в корівнику, ну, тобто там, де корови, в приміщенні корівника. <clears throat> І якби вода піднялася і був би ток, то ми б залишилися без корів. Коротше, і це просто так о, стається, ось якось ти навіть не думаєш, що таке може статися. А, хоча все, ну, якби по правилам, все безпечно, все у нас там і в гофрі, і в цьому.
Були всі провода. Ну, коротше, ось так. А що у нас трапилось? У нас лопнув цей саме, е, як він називається правильно, гідроакумулятор, якщо не помиляюсь. Ну, коротше, розширительний этот бак на п'ятдесят літрів, котрий у нас до цього лопались просто груші ці, силіко... не силіконові, а гумові. І з тиском були проблеми, але ж ми їх міняли, якби все знали про це. А тут лопнув саме цей бак, і вода просто набиралася в саму цю, ну, там, де кільця ці. Коротше, це просто треш. І, блін, це так якось, знаєте, обідно, <laughs> що ли. А коли ось ти працюєш, працюєш і хочеш, ну, якби заробити якусь певну суму, ну, хоча б не певну суму, а просто заробити кошти. Ось перед святами, да, зараз дуже гарна є нагода продати сирочки і, ну, можна було б відкласти кошти. Ми дуже хотіли, по-перше, зараз будемо робити цей <coughs> окрему кімнату для сироварні. На це треба дуже багато коштів. Треба плитку закупити, треба стіни зробити. Ну, дуже-дуже багато. Це так здається, що ой, да що там зробити? А це взагалі, ну, немаленькі кошти. І ми планували якби відкласти, ну, ось це все зароблене, вкласти туди. А так виходить, тепер поставили, ну, тільки що купили цей же гідроакумулятор, релешку нову. І, коротше, блін, корови весь день сьогодні без води, всі без води взагалі. Тобто навіть поставити чайник не можна було, тільки тут п'ятилітровка, добре, я купила питну воду, Влад хоч мог, міг кави попити. Ні, ні посуд помити, нічого. І, коротше, це треш. І зараз Влад міняє цей гідроакумулятор. Не знаю, правильно я його називаю, неправильно, коротше, ви мене зрозуміли. І зранку ще ж сьогодні, ну це ж рано вранці, це ще сьомої години не було. Ах. Ой, блін, треш. Сьомої години не було і давай же воду ж треба звідти відкачати, помпу треба. Притягнув Влад помпу, давай заводити, вона не заводиться. Вже викручував свічку. Зі свічею все в порядку. Наливає масло, не заводиться. Налив ще більше масла, вже багато масла, зливав масло, знову заливав. Ну, коротше, з горем пополам ледь-ледь завели її. І, а в мене зранку ще дуже багато тут треба було наборів дособир... до... дособирувати. Я вам просто зараз покажу кількість, просто ось це все, це було відправлено за два дні.
Ось це за сьогодні те, що я вам показала. А ось це за позавчора було відправлено. А, зараз. Ось. І, коротше, тут ще ж це все не можна переплутати. Знайти в переписках, де хто, кому відправляли, куди відправляли, яка сума, вага. Коротше, це, це просто трешняк якийсь. В, у мене дуже багато переписок просто залітають в папку спаму. Я відкриваю цю папку спаму, передивлюсь, всіх записую, потім закриваю, відкриваю, знову там ще налітає спам. І причому він якось в цю папку потрапляють повідомлення взагалі рандомно. І я ось прочитала, записала, а в мені приходять ті, ті, що були написані ще раніше. Тобто я п'ять повідомлень прочитала, відписалася, і мені ще п'ять відкриває. І, коротше, блін, ну це треш, коротше, холодно, дров тут немає. Треба поїхати <coughs> до мами взяти сухих е, е, цих, на, щоб розпалити котел. Коротше, блін, це жесть. Я зараз приїхала, я просто хотіла лягти спати, а мені треба ще зараз все порозбиратися з замовленнями, кому я ще що повинна відправляти. Зараз тиждень перед Новим роком, а у вів... у вівторок чи в середу у мене екзамен а, водіння і теорія на трактор. І, блін, коротше, це треш, ще на манікюр треба сходити. <laughs> Ну, це найменше з всіх, всіх цих проблем, котрі зараз навалилися тут. Ну, коротше, блін, це просто трешняк. Сказати трешняк, нічого не сказати. Зараз он закипів у мене чайник, буду пити <laughs> порошок. Потім поїдемо до мами за дровами, розтоплюся, включу собі тепле, тепле простирадло і буду лежати, відігрівати почки свої. У мене постійно, коли я починаю хворіти, у мене одразу ниють нирки. У мене не мита сироварня, бо вчора ще відкидала сир кисломолочний. Коротше, щоб ви розуміли, я вчора лягла спати а, півдругої, по-моєму, бо теж приїхала з базару о сьомій, о восьмій тільки дали світло, о восьмій ми почали з Владом пакувати, фасувати сири. І ми так порахували, у нас уйшло три упаковки по сто пакетиків, ось таких ось. Тобто триста шматочків сиру треба було порізати, зачистити це все, завакуумувати, а, на, наліпочки роздрукувати, наклеїти, пофасувати їх по коробочкам, позбирати коробочки. Це стільки часу просто займає, це просто жесть. І теж таке, такий стан був не дуже. Ви б бачили просто, скільки я з'їла ось цих таблеток. Ось ці, ці, ці. Коротше, це тільки три упаковки, котрі у мене тут валяються. А цей вже закінчився у мене спрей. О, а ні, закінчився.
Коротше, ще десь там валяється у мене спрей, це вже викинути. Ось ще якісь таблетки. Коротше, це просто жесть. І ось коли у тебе є господарство, ти не можеш е, відкласти це все. Тобто тобі потрібно ось в цей момент зараз це все зробити, тому що, ну, по-іншому не можна. І завтра мені треба дві сироварки коз витягнути, щоб е, до Нового року їх е, закоптити. Тобто вони завтра, я їх готую, вони соляться, післязавтра обсихають, і потім мама буде коптити, вони ферментуються. І, коротше, у мене просто по дням розписано, що я повинна зробити в кожен день. І, і не волнует, да? <laughs> Коротше, ви зрозуміли. І це, блін, просто треш якийсь. Ось такі справи. Так що все, пішла я пити порошок і буду, хотіла б сказати, піду спати, але ще не піду.